Пане генерал, особовий склад поліції ДСНС на інструктивну нараду вишикано, доповідав полковник Немрак.
Слава Україні! Була проведена відповідна нарада військової адміністрації ТПТНС, за рішенням якої було прийнято рішення щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб міста Костянтинівки, а також ще 5 населених пунктів 10-кілометрової зони до лінії розмежування сімей з дітьми.
Увага, шановні мешканці міста, насамперед батьки, задля безпеки життя та здоров'я своїх дітей наголошуємо на евакуації до більш безпечних місць.
Розпочалась у нас евакуація діток.
Ты слышала?
І скільки років повних?
16.
16 років. У вас які плани взагалі?
Наверное, все-таки будем ехать.
Чуків, а саме мати та батько планують евакуацію. Правильно, у який час?
Пару недель точно.
В течение недели, может, двух.
Да, мы уезжаем за границу, как там, к моей бабушке Гале. Мы уезжаем туда, почему война начинается, и мы хотим уехать. Мы можем это сделать, а сейчас приедет грузовик и заберет наши вещи, а потом мы уедем.
Потому что у меня родители погибли в Нью-Йорке. И я ради них тут оставался, это самое. А теперь мне смысла нет, и тем более тут стало очень жарко. Ради детей.
У Костянтинівській громаді триває обов'язкова евакуація родин із дітьми. З населених пунктів, розташованих менше ніж за 10 кілометрів від фронту, малечу та батьків вивозять на бронетранспорті. Заходи проводять співробітники Національної поліції та ДСНС спільно з міською військовою адміністрацією. Російські війська щодня атакують Костянтинівку з артилерії, дронів тощо. За тиждень у місті один загиблий і 11 поранених. Через близькість фронту мешканці почали виїжджати до більш безпечних регіонів, проте багато родин з дітьми ще лишаються. До початку евакуації на території громади мешкало 2129 дітей. Аби врятувати життя малечі, задіяно максимальні сили поліції.
Наголошуємо на евакуації до більш безпечних місць.
Спільно з ДСНС створено три групи оповіщення, які об'їжджають вулиці та попереджають про необхідність евакуації. Піші патрулі обходять адреси, де живуть родини з дітьми, та пропонують допомогу у виїзді. Адже перший батьківський обов'язок – забезпечити дитині безпеку. У селах, наближених до зони боїв, працюють 5 екіпажів на бронекапсулах. Дітей евакуюють тільки разом з батьками або особами, які їх замінюють.
Для кожної дитини заготовлено захисні комплекти, бронежилети та каски.
Мы даже не думали отсюда уезжать. Не хотелось бросать свое за детей, чтобы они были в безопасности.
З початку евакуаційних заходів з Костянтинівки та району вже виїхали 86 дітей. Поліцейські закликають батьків не ризикувати життям своїх дітей та евакуюватися.